Друзі, всіх вітаю, всім доброго часу доби. З вами ваша Світланка і сімейство. Поснідали і біжимо на вулицю.
Вийшли з сімейством прогулятися. Тато нас повів на в якийсь парк. Я думала, тут взагалі ні людей, нікого не буде. Ще стадіончик, але не видно. Там людей багато. Спортмайданчик. Ми йшли, йшли і побачили дитячий майданчик. Зараз туди підемо, а далі будемо бачити. В общем, почала пити таблетки. Сьогодні вже третій, третій день буде ті, що я завжди, якщо сильно захворію, вже колись я казала, може хто пам'ятає, азитроміцин, антибіотик. Одна таблетка на добу п'ється в один і той же час. І ось е- я згадала, коли їх п'єш, одна та сама фігня, пропадає, е, не чую ні смаку, ні запаху. Ну, тобто це не через хворобу, а от саме коли п'єш ці таблетки. От трохи в, в, так вдалеке чутно щось там чи солодке, чи солоне, а так ніяких там, ніяких запахів, нічого. Цей перевод продуктів, в общем, <laughs> їм нічого, нічого не відчуваю, так обідно. Трохи пішла прогулятися. Для мене це розкіш самою спокійно пройтися. А то зазвичай або бігаю, коли Аліска спить, або бігаю, коли Аліска в візочку. В общем, просто балдеж. Така, реально такий балдеж, просто ходити, нікуди не поспішати. Я вже відвикла від цього всього. Ми сьогодні вночі не спали. Сказати, що Алісочка вчора дуже багато спала, ні. Вона минулої, минулої ночі спала добре. Ввечері заснула, зранку прокинулася. І ото щось там туди-сюди. І ну, це обід, трохи після обіду вона заснула і ось вона поспала. Але ну, там теж нічого такого страшного. Десь вона ввечері, ну, в чотири вона точно не спала, в чотири, в пів п'ятої. Але ось такий в неї якийсь стан, настрій був такий вялий. І це, і ввечері вона не спала більше, нічого. І всю ніч, всю ніч, мене, мене на носі прицепилося, всю ніч вона не спала.
Зранку вже тато наш прокинувся, і Аліска почала засип-, засинати тільки пів на дев'ятої ранку. Я, якщо чесно, крепкий горішок, закальонна в цьому плані. Раніше, ще десь там рік тому, півроку тому, в нас таке дуже часто було. Потім налагодилося, налагодився графік. Дуже рідко, ось, ну, зазвичай, коли якісь магнітні бурі, або коли ми дуже часто каталися десь цей, е, каталися по лікарнях там чи що, Аліска часто засинала в метро, в тролейбусі, коли довго їхати, от її, знаєте, <laughs> в дорозі щось так це, і вона засинала. І потім воно все збивалося, тому що не за графіком поспить, і потім роби, що хочеш. <laughs> Потім вночі метусілі зазвичай. Але все нормально, ні буянила вона, в неї добрий настрій був. Гралися, то книжечки там роздивлялися. Нормально все було, нічка спокійно пройшла. Дуже мені подобається якість, це я на передню камеру знімаю, ще, ще треба спробувати, <laughs> як воно та цей. Не всі, не всі камери ще випробувала, не все, не все вам показала, але все у нас попереду. <laughs> Попереду дуже багато класних, цікавих відео. Погодка дуже класна. Хтось з підписників написав, що зараз е, змінився клімат, чи як, ну, може, можливо, не так кажу, е, не така зима, як раніше була. От я теж, коли я була мала, я пам'ятаю, взимку я ніколи не хворіла. Ось ніколи, ось, коли навчалася в школі, наприклад, або там далі навчалася. Е, пам'ятаю, що <laughs> частіше за все я хворіла або восени, або навесні. От частіше навіть навесні. От зараз така погода, що от як весна, ну їй богу, на зиму геть не, не схожа. І хвороба чіпляється, нам ще тоді в школі вчителі, вчителі казали, що цей, що при такій погоді всі оці мікроби, всі ці віруси, вони найактивніші. О, хай вже, <laughs> нехай вже зима буде, я не знаю. Хай вже буде невеличкий мороз, заморозяться ці всі віруси. Вночі десь прочитала в телеграмі, що в Китаї е, з'явився якийсь новий вірус, вже там два яких там чи, якихось чи міста, чи райони закрили на карантин, і вірус страшніший за ковід дев'ятнадцять. Не знаю, правда, неправда, маю надію, що неправда. І цей... Потім ще десь писали, що вже в Великобританії перші випадки зафіксовані.
У нас це як не одно, так інше. <laughs> Ой, ці всі віруси, я не знаю. Просто коли ми вже будемо спокійно жити? Без вірусів, без війни, особливо без, без війни. Ми, коли почався цей ковід дев'ятнадцять, карантини, я пам'ятаю, як нам це все не подобалося, ці всі маски, ці всі обмеження. Не можна було піти десь там, нема в тебе прививки, не можна піти десь там в кінотеатр, не можна піти в кафе. А в мене тоді прививки не було, тому що я якраз ото завагітніла і не робила, не можна мені було. Тож <laughs> нікуди не підеш, нікуди не поїдеш, ну таке собі. Потім почалася війна і все. І все. І сиділа мама з донею вдома, біля дома, во дворі. Нікуди ми не їздили, нікуди не ходили. Ладно, маємо надію, що скоро все скінчиться, все налагодиться, дай Боже, дай Боже. Всі ми цього хочемо, всі молимося. Тільки <laughs> одні думки про це все. Ще сьогодні вночі загуглила, знайшла одну лікарню в Павлограді. Думала, сьогодні з'їздимо, а потім <laughs> виявилося, що сьогодні неділя. Щось я взагалі вже е- дні, дні неділі в мене щось попуталися. Е- знайшла лікарню. Завтра чоловік нібито вихідний. З'їздимо. Хочу дізнатися стосовно лікування зубів. Є така можливість, е- що буде мені або набагато дешевше, або, ну, дивлячись, скільки, скільки зубів я буду лікувати, або взагалі безкоштовно. І цей. Але мені здається, що там буде величезна черга на це все. Ну, з'їздимо, попитаємо. Якщо ні, можна хоча б записатися, записатися. Якщо це все не скоро <laughs> зможе все виповнитися, здійснитися, так, е- то піду до приватної, зроблю хоча б переднє, хоча б поки що, бо ну, самі вже не, не можу дивитися. В общем, поїдемо завтра займатися. Кашель у мене щось не проходить. Ще зараз згадала, е- знаємо, де десь знайдемо аптеку, мукалтин ще хочу купити. Я пам'ятаю, що цей добре мокрота відходить після мукалтину. Цей, бо кашляю, воно десь стоїть, а відкашляти не можу.
Ось, зараз погуляємо трошки за лісенькою та підемо, підемо ще в магазин, купимо трохи фруктів. На днях, це ми позавчора разом ходили. Пішли в А Т Б, що там біля нас. Такого, знаєте, яблук такого повно було. Хотілося трохи мандаринок, знаєте, таких оцих малесеньких, що легко чистити. Хотілося мандаринок і хотілося трохи взяти бананів. Ліски. <clears throat> Мандаринів взагалі не було. Банан лежав один страшний вже, <laughs> і було кілька апельсинів, буквально там, може, штук п'ять-шість, і теж вони вже такі страшненькі були. Люди на свята розійшлися, порозбирали геть усе. <laughs> Не знаю, можливо, вже там підвезли, можливо, там вже є, але ми зараз трошки в інший бік пішли прогулятися. Тато ще нас сюди не водив. <laughs> Він казав, що тут є якийсь парк, але ну, казав, що там нічого нема, просто алейка і лавочки, але тут ще такий більш-менш дитячий майданчик, стадіон, там на стадіоні люди бігають, займаються, і взагалі тут людей. То я, знаєте, пішла по, по зарослях, тут хожу, спілкуюся з вами, щоб, щоб ні я нікого не смущала і мені ніхто не заважав. Ще в мене нема такого, знаєте, щоб я с-, спокійно йшла по місту, розмовляла на камеру і не соромилася. Ще, ще ми до, до такого не дійшли, <laughs> до такого уровню. <laughs> До речі, це другий раз за весь час, що ми тут, почула повітряна тривога, або, можливо, це відбій. В общем, біжу до своїх, а потім ще пізніше вийду на зв'язок.
Нормально. А?
Дацюн вже набігалася, не хоче йти пішки, тож <laughs> папа несе, катає. Вийшли ми нарешті на більш знайоме місце. Колись ми тут були, тут щось на кшталт стихійного риночку, і там далі А Т Б, Єва, такі знайомі <laughs> магазини, супермаркети. Зараз подивимося, що там люди продають.
А ну, дочь.
Якщо нічого цікавого не знайдемо, то підемо в А Т Б.
Скажу, просто снег на лыжах.
Ну, погодка вообще, конечно, хоч би сніжку, ну, я не знаю, хоч на міліметр притрусило би, щоб якийсь зимовий настрій був, а то, я не знаю, взагалі весна весною, чи, чи що це за погода, чи що це за время года таке.
Здоров. А, отлично, дома? А, ну мы в гости.
Так, ну дивлюся, мандарини по сто, по сто, по сто двадцять гривень. Мені здається, в А Т Б мають бути дешевше, тож йдемо далі.
А?
Хоча, на вигляд, такі симпатичні були.
Майстерня ковбас.
О, ось вона і аптека. Зараз підемо, зайдемо в аптеку. Купили мукалтинчик, Аліска вхопила чупа-чупса, побачила, <laughs> йдемо на вихід. І плавно переносимося в А Т Б. Ой, мандарины, конечно, оставляют желать лучшего. Банани я взяла, вибрала ще більш-менш на щось схоже. З іншого боку теж мандарини вже такі замучені, вже їх перебирали, перебирали, <laughs> але, але я трохи знайшла якісь десяток штучок, ну це не серед цих, а серед інших там. То наш подзвонив до друга, він тут з жінкою поруч мешкають, наші земляки, тож йдемо зараз у гості. Звалилися, як ото сніг на голову людям. <laughs> Хочу подякувати всім, що дивитесь нас. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Для мене це дуже-дуже важливо. Я вас дуже всіх ціную, люблю, поважаю. Ви в мене самі найкращі. До наступного відео. Пока-пока.